Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. Це прогноз для знаків Зодіаку Риби на другу половину 2024 року. Ваші прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, а також за знаком, куди потрапляє сонце та місяць. Для більш детальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. Зараз почнемо розглядати із вищих планет. Почнемо із Плутону, планети трансформації та кардинальних змін. Дуже багато буде ретроградних планет в другій половині року, тож робіть всі свої справи вже зараз, щоб потім був час їх переглянути та доробити. 22 січня 2024 року Плутон перейшов в знак Водолій, ваш 12-й сектор. А з 2 травня і по 12 жовтня він буде в ретроградному русі. За цей період, починаючи із 1 вересня, він знову зайде в знак Козеріг, ваш 11-й сектор, і буде вимагати від вас великої відповідальності в сфері, яка стосується ваших друзів та соціальних проєктів. Важливим періодом є 12 жовтня, плюс-мінус 5 днів, коли він буде у стоянні перед розворотом в прямий рух. І вже починаючи із 12 жовтня і до 20 листопада він в директному русі буде проходити останніми градусами знаку Козеріг вашого 11-го сектору. Це можуть бути кардинальні зміни серед кола ваших однодумців. Ви можете переїхати або ж змінити хобі, ваші соціальні проекти онлайн. В цій сфері можуть бути зміни. А починаючи з 20 листопада і на довгий період Плутон перейде в знак Водолію, ваш 12-й сектор. Це може бути пов'язано із еміграцією, адже 12-й сектор – це дім далеких земель. Ви приймете для себе кардинальне рішення виїхати, або ж це може бути пов'язано із езотерикою чи психологією, а це буде внутрішня ваша трансформація. 12-й сектор пов'язаний а також із завершенням і минулим. Це сектор режимних об'єктів, також лікарень, санаторіїв, ретритів. Плутон може внести великі корективи і в діяльність вашого партнеру. Більш детальне відео про вплив Плутону на всі знаки зодіаку вже є на моєму каналі. Нептун, планета ваш управитель, із 2 липня і по 7 грудня буде в ретроградному русі, проходитиме останніми градусами вашого першого сектору. За цей період ви маєте повірити в себе. Це перевірка на вашу віру. Оскільки Нептун відповідає за творчість, за мрії, за фантазії, то це чудовий період для того, щоб ви повернулися до своїх мрій, до своїх дитячих бажань і обов'язково втілили їх у життя. Уран, планета різкого і неочікуваного, інновацій, зараз знаходиться в знаці Телець, вашому третьому секторі, який відповідає за ваше близьке оточення, за комерційну діяльність, посередницьку, а також навчання та недалекі поїздки. І з 1 вересня він буде в ретроградному русі, тож може повертати вас до спілкування із вашими колишніми колегами по роботі, або ж можуть бути зміни, пов'язані із близьким колом спілкування. Це також може бути і періодом навчання, коли ви будете підвищувати свою кваліфікацію, вивчаючи інноваційні методи та технології. Юпітер – планета успіху та розширення. В натальній карті, якщо він ретроградний, він також належить до управителю знаку Риби. І він із 9 жовтня буде ретроградити у вашому четвертому секторі.
які пов'язані з батьківщиною, традиціями роду, із вашою нерухомістю та місцем проживання. Тобто можуть бути повернення додому, наприклад, або ж до того місця, де ви раніше проживали. Або ж це може бути успіх, пов'язаний із домашніми справами, якщо у вас сімейний бізнес, наприклад, або ж це може стосуватися покращення взаємовідносин у родині, розширення площі проживання. Це може бути успіх у одного із членів вашої сім'ї. Також це може бути в буквальному сенсі розширення вашої сім'ї за рахунок того, що з'явиться дитина, або ж ви одружитеся, переїдете жити одне до одного, або це може бути розширення сім'ї за рахунок того, що ваші дорослі діти одружаться. В будь-якому випадку планета Юпітер, вона добра і вона дає нам ще один шанс, ще одну можливість досягти успіху. Це може бути вигідна купівля-продаж майна, наприклад, нерухомості або земельної ділянки. Більш детальне відео про вплив Юпітеру на знаки Зодіаку, коли він перейшов в знак Близнюки із 26 травня, вже є на моєму каналі. Посилання залишу під цим відео в описі. Сатурн – соціальна планета обмежень та порядку, також в вашому першому секторі зараз, а з 29 червня і по 15 листопада вона буде в ретроградному русі, тобто знову буде вас повертати до питань власної відповідальності за ваш прояв у світі, за вашу стійкість та націленість діяти. Вона може давати як і обмеження, це може бути сприятливим періодом, якщо ми візьмемо аскезу для того, щоб розпочати дієту, наприклад, або ж це може бути повернення до питань, пов'язаних із вашим статусом та здобуттям відповідальної посади. Більш детальне відео окремо є на моєму каналі вже. Меркурій, планета мислення та інформації, із 5 по 29 серпня буде в ретроградному русі. За цей період із 5 серпня і до 15 він буде в знаці Діва, а з 15 по 29 перейде в знак Лев. В цей період він буде торкатися вашого шостого сектору, який пов'язаний із здоров'ям в першу чергу. Варто знову повернутися до питань, пов'язаних із станом здоров'я, із вашим графіком та режимом дня. Це можуть бути повторна перездача аналізів, ви зможете повторно знайти людину, яка може вам допомагати, або ж можуть бути зустрічі з вашими колишніми колегами по роботі. Це може бути пов'язано із переходом до того режиму дня, який у вас уже був колись, а також можуть бути і затримки, пов'язані із роботою, або ж з важливими документами. В цей період не варто поспішати, кілька разів перевіряйте, перш ніж підписати угоди. Оскільки Меркурій із 5 по 15 серпня буде ретроградити в вашому секторі партнерства, тож можуть бути зустрічі із вашими колишніми партнерами, із людьми, яких ви знали раніше, повернення ваших клієнтів також. А з 26 листопада і по 15 грудня Меркурій знову буде ретроградити, але вже в знаці Стрілець, і буде торкатися вашого сектору статусу та кар'єри, який відповідає за ваші амбіційні плани та реалізацію в цьому втіленні, і буде вимагати від вас відповідального ставлення до будь-якої паперової справи при підписанні документів. Це можуть бути зустрічі із керівниками повторно, або ж перегляд вашої заяви. Оскільки Меркурій відповідає за недалекі поїздки, то це може бути і повернення до того місця, де ви раніше проживали на певний період. Венера – планета гармонії та краси наших взаємовідносин, із 17 червня і по 11 липня буде у знаці Рак, знаці сімейному. І вона буде в вашому п'ятому секторі давати успіх, який стосується ваших взаємовідносин з дітками і з вашими коханими людьми. Це сприятливий період для того, щоб ви мандрували, зробили собі відпустку або ж організовували свята. Також це можуть бути зустрічі із важливими для вас людьми, які будуть вам дарувати радість та натхнення. Венера також може давати успіх в конкурсах або ж при спортивних змаганнях. З 11 липня і по 5 серпня вона переходить в знак Лев і буде наділяти нас щедрістю та умінням показати себе, проявити шоу та артистичність. Це буде стосуватися вашого шостого сектору, тобто вас буде надихати ваша робота, ви можете творити, і це пов'язано також із покращенням стану здоров'я та вашого режиму дня. Із 5 по 29 серпня Венера переходить в знак Діви і буде більш педантична, дипломатична і структурована. Це стосується вашого сьомого сектору, якраз такі якості і потрібні при взаємодії з вашими клієнтами та партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Хороший період для укладання вигідних для вас контрактів. Венера буде наділяти вас можливістю бути уважними до деталей. Із 29 серпня і по 23 вересня Венера переходить в знак Терези, в знак свого володіння, тож буде проявляти свої найкращі якості, які стосуються вашого сектору великих грошей, партнерських взаємовідносин, тих грошей, які ви не заробили власною працею, але вони можуть приходити до вас від інших людей або ж від ваших інвестицій, від соціальної допомоги, наприклад. Це може стосуватися спадку, аліментів, податків. А з 23 вересня і по 17 жовтня Венера буде переходити в знак пристрасного Скорпіону. Це може стосуватися успіху, який пов'язаний із вирішенням юридичних питань, вищої освіти, можуть бути знайомства із авторитетними впливовими людьми, які можуть стати вашими наставниками. Це сприятливий період для мандрівок та вивчення іноземних мов, для розширення вашого кругозору. Із 17 жовтня і по 11 листопада Венера переходить в знак Стрілець і буде також розширювати ваш кругозір, жагу до пізнання. Ви можете бути сповнені бажання проявити свою щедрість. Це буде стосуватися вашого 10-го сектору, що відповідає за ваш статус, вашу кар'єру та амбіційні плани. В цей період можуть бути гарні звістки, пов'язані з вашим керівництвом, або ж підвищення на посаді, або ж підвищення по кар'єрних сходах, отримання тієї посади, яку ви хотіли, або ж вагома покупка для вас, адже Венера відповідає і за фінанси. Це може бути гарна звістка стосовно одруження або ж народження дитини, переїзду в те місце, куди ви хотіли, яке покращить ваш статус. З 11 листопада і по 7 грудня Венера буде знаходитися в знаці Козеріг, що буде давати їй впевненість в собі, націленість, і це буде успіх, пов'язаний із вашими друзями, колом однодумців, а також великими колективами. Це сприятливий період для того, щоб ви прописали свої плани на майбутнє, успіх у ваших соціальних проєктах, особливо які через онлайн. А 7 грудня Венера переходить в знак Водолій, ваш 12-й сектор, сектор таємниць та результатів, сектор мрій та бажань. Сприятливий період для того, щоб ви отримали гарну звістку з-за кордону або ж з далеких земель, це може бути звістка із вашої батьківщини, або ж це буде сприятливим періодом для обстеження організму, для відвідування ретритів, санаторіїв, для усамітнення і прояву вашої творчості. Марс, планета наших активних дій, нашої ініціативи, буде в знаці Лев 7 грудня переходити в ретроградний рух. В цей період може зростати конфліктність та сильне бажання проявити себе. Можуть бути повтори ситуацій, які стосуються вашого місця роботи, а також здоров'я, режиму дня. Ретроградити він буде до 24 лютого 2025 року. А за цей період ви будете проявляти відповідальність по відношенню до своїх близьких. Ви знову можете допомагати своїм близьким, можете знову повертатися до занять спортом, наприклад. Також важливим періодом є осінній коридор затемнень, який починається місячним затемненням 18 вересня і закінчується 2 жовтня сонячним затемненням. Протидія ще буде його впродовж наступних 2 тижнів. Місячне затемнення – це період повного місяця поблизу кармічних місячних вузлів. І в цей період ви маєте можливість отримати результат, або ж будуть висвітлені події, які стосуються вашого другого сектору, що пов'язаний із вашою самооцінкою, із вашими доходами, із вашими грошима, які ви заробили власною працею, а також ресурсами. 2 жовтня буде новий місяць поблизу кармічних місячних вузлів, а в секторі, що відповідає за великі гроші та спільні ресурси із партнерами, а також езотерику та великий бізнес. Тут ви можете вже починати планувати все, що стосується цих тем, пов'язаних з ризиками. Також можуть бути підняті і теми, які пов'язані із спадком та страхуванням та банківськими системами. Цей період є особливий тим, що Плутон буде виходити із ретроградного руху в прямий в період із 12 жовтня і буде у стоянні, тобто буде дуже сильно на нас впливати. А в цей час він буде в знаці Козеріг, тож буде діяти як бетонна плита, як бульдозер і вимагати від нас великої відповідальності. 7 грудня плюс-мінус 7 днів може бути напруженим періодом, оскільки в цей час одні планети будуть заходити в ретроградний рух, а інші виходити, і в певний час вони будуть у стоянні ще більше впливати на нас. На той момент Марс буде заходити в ретроградний рух, Нептун буде виходити, тож можуть бути туманність, затори на дорогах або ж поломки. В цей час і Меркурій ретроградний, що також може вказувати на поломки, а Плутон буде заходити в перший градус Водолію, тож можуть бути різкі зміни із нотками авантюризму та непередбачувані обставини. В кінці року, 31 грудня, на нас чекає новий місяць в знаці Козеріг у вашому 11 секторі. За кілька днів до цього ви можете зробити практику очищення, звільнення від непотрібного для того, щоб звільнити місце для приходу нової енергії і вже прописувати свої плани не лише на місяць вперед, а й в чарівну новорічну ніч плани на рік вперед. Бажаю вам чудового року і нехай наступне буде ще кращим і реалізує ваші плани найкращим чином. Дякую за увагу, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.